Так, не знаю, що тут зараз буде відбуватись, тому що <laughs> добрий ранок всім. Не знаю, бачите мене, не бачите. Але я вже тут. Я трошки кипішую. Не знаю, почався ефір, не почався. Але добрий ранок. Я сподіваюсь, що все буде добре. Так. Кажіть, хто тут? О, бачу перших, перших бачу. Ну що, доброго ранку всім. Ой, перший мій ефір. Вибачайте, якщо будуть якісь нюанси, будуть якісь ці, тому що <laughs> я дуже переживаю. Ось, тому, що я хочу зразу сказати, хочу подякувати вам всім. Хочу подякувати за те, що є така родина. Хочу подякувати, точніше, тому, що я маю можливість зустрічати цей ранок. Хочу подякувати нашим янголам, нашим захисникам за те, що вони тримають небо над нами. Тому, враховуючи те, що цей поетичний ранок волонтерський, дуже прошу вас не забувати, що в країні війна, що кожен допомагає як може. Тому хто допомагає захистом напряму, а хто може допомогти донатами. Тому кидайте посилання на допомогу нашим військовим, а інші, будь ласка, дякуйте своїми донатами. Тому що, знаєте, часто дуже кажеться, що, ну, що там, крапля в морі. Але з цих крапельок, маленьких крапельок і не зовсім маленьких, складається ціле море. Ось, тому я на початку дякувала і кожного дня дякую за те, що я маю змогу зустрічати ранок, за те, що я маю змогу жити. І знаєте, я вчора готувалася до цього ефіру і дуже багато варіантів накидувала, з якого вірша я би почала цей ранок, то є в мене один вірш, який я написала у 2022 році. Тому, напевно, з нього почну. Все, як завжди, йде не по сценарію, не по плану, але доброго ранку всім. Але от почну, знаєте, почну з цих рядочків. Не рахую, просто живу. Відлік часу тепер змінився. До дрібниць кожну мить бережу, кожен промінь, що народився. До і після тонка межа, цінність подиху і світанку. Надто голосно зараз душа, надто сильно печуть уламки. Зазираю в пророчі сни, прислухаюсь до серцебиття. На годиннику час для весни, а по факту війни виття. Світло віри закреслить зло, ще ясніше у погляді сяє. У думках перемоги тепло. Я молитвою в небо пускаю. Я знаю, що у цих молитвах живе кожен українець, просто кожен. І неважливо, чи це є подумки, я знаю одне, що завжди це йде від серця. І знову ж таки, дякуючи нашим захисникам за життя, не забувайте донатити, не забувайте допомагати. Кожен є на своєму місці, кожен допомагає як може, чим може. Тому подяка моя буде сьогодні майже після кожного вірша і в кожному слові. І вертаючись до теми життя, є в мене одні рядочки, які я дуже-дуже люблю, які є для мене особливими. Ось тому це рядочки про життя. І зараз ви їх почуєте. Я люблю тебе, чуєш, життя? З усіма поворотами долі, на моїх перехрестях долоні чути голосно серцебиття. Не жалкую про жодну з подій. Це мій досвід і це мої зміни. Щастя й болю, висоти й глибини, сам на сам із собою двобій. Неможливо вернутись назад і переграти інакше сюжети. Не співаються соло дуети, лиш за жовтнем іде листопад. Кожен день – це моє відкриття, моя вдячність за все, що я маю, що світанки нові зустрічаю. Я люблю тебе, чуєш, життя.
Ще раз дякую. Ще раз дякую за життя. Дякую вам. Разом до перемоги, так? Бачу вас, дуже рада бачити вас. Ось, і, знаєте, якраз дивлюсь на тих, хто в ефірі, знаю, що будуть дивитися ті, хто будуть його дивитись в запису. Теж є в мене ще одні рядочки такі про тих людей, які є, хто нам є близький, хто нам є далекий. І от чогось зараз, саме зараз мені прийшли на думку ці рядочки. Тому про близьких, про далеких, про своїх людей і про тих, хто, можливо, тимчасово з нами поряд. Але цінуймо тих, хто поряд. Цінуймо тих, хто тримає за руку. Близькі й далекі. Торкаються долі руками. Торкаються серця й душі. Чи завжди обережно? Бувають такі, що з тобою в дорозі роками. Чи точно з тобою? Чи на стороні протилежній? Є ті, що приходять на мить, але змінюють долю. Твої маяки, люди-ангели та епізоди. Такі тимчасово в житті, але ж світлом у ньому. Вони розмагнічують найпотаємніші коди. Є ті, що приходять назавжди і змінюють долю. І не відпускають руки навіть в люті морози. Вони залишають в тобі дещо більше, ніж погляд. З такими в тобі лише щемні та радісні сльози. Близькі і далекі, торкаючись долі руками, торкайтеся серця й душі, я прошу обережно, бо всі ми пов'язані з вами, і не лиш словами. У всесвіті миті, роками, назавжди, безмежно. Час так летить, але, чесно кажучи, я поки не збираюсь зупинятись, тому будемо з вами ще трошечки разом. Знаєте, вчора такий був цікавий вечір. Була в мене одна розмова, і я читала один вірш, трошечки гумору було стосовно цього вірша, то хочу зараз прочитати цей вірш однієї поетеси. І дуже би хотілося, я знаю, що вона буде дивитись, навіть якщо не в прямому ефірі, але вона буде дивитись 100% в запису це відео. Ось, тому мені б дуже хотілося, щоб вона впізнала ці рядочки. Я не буду називати ім'я цієї поетеси, але це один із моїх улюблених її рядочків, тому якщо вона вгадає <laughs> згадає свої рядочки, або хтось, можливо, знає автора цих рядочків, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо це буде не автор, а хтось інший, то буде від мене невеличкий сюрприз, який згодом ви дізнаєтесь. Тому оці от рядочки зараз я прочитаю. А я прийду, прийду такою, в думках твій всесвіт полоню, щоб залишитися з тобою, з тим, що всім серцем я люблю. А ти залишишся в полоні моїх простих жіночих чар. І краплі суму, що солоні, ти кинеш у шалений жар. Тих відчуттів, де я з тобою, лечу та не боюся впасти, бо це даровано любов'ю, що нам не дасть ніяк пропасти. У тому світі, де самотньо, де ми втрачали всіх і вся, так, я іду, прийду сьогодні, щоб скласти пазли майбуття. От така от загадка буде для вас. Тому я, чесно, я дуже чекаю, що ви напишете, хто автор цих рядочків. Мені буде дуже-дуже-дуже цікаво. А наступний вірш я би вам теж хотіла прочитати. Це один із моїх таких особливих віршів. Це частинка моєї душі. Цей вірш був написаний душею про душу. В куточках нерозгаданих думок, поміж рядків, між клавіш у мінорах, де з крапель мрій дощі плетуть вінок, де тиша прозою вітрів у творах, у подиху прозорої роси, що на світанні п'є обійми сонця, у переспівах рідних голосів, що лініями щастя на долонці, в пронизливому погляді очей, у кроках пульсу, що біжить по венах, у доторках розгублених ночей, у ароматах самоти квітневих, де не існує визначень межа, де почуттів торкається безмежність, десь саме там і живе моя душа, моя душа і Бога нескінченність.
Люблю, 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 люблю цей вірш. Так, бачу, там Наталочка щось відписала. Один із адмінів групи. Я, що я? Будь ласка, конкретизуйте, що я, а потім я відповім. І щоб вам далі почитати, щоб вам таке далі почитати, а є ще одні рядочки однієї дівчинки, дівчинки-поетеси, яку я дуже-дуже-дуже люблю. Це моя подруга. Нарешті в минулому році ми розвіртуалізувалися, нарешті ми познайомились. І, до речі, наше знайомство відбулося саме завдяки Всеукраїнській поетичній родині. Тому шалено-шалено вам дякую за те, що ви є, за те, що ви об'єднуєте людей не лише поезією, не лише любов'ю, просто з тим світлом, яке ви випромінюєте. Тому хай родина стає ще, ще більшою. А зараз рядочки. Марічка Мудра, це твої рядочки. І не скажу, що одні з моїх улюблених, тому що в мене є такі особливі, але теж особливі рядочки. Дихай в мені, розлийся гарячою повенню, стиглим, вечірнім, яскраво палаючим променем, ніжним смаком полуниць на розпечених вилицях. Дихай в мені, доки вечір в долоні нам хилиться. Випий мене, і хай сонце нарешті здивується, хай серед ночі виходить і світить на вулиці. Серед суцільного мороку і болю самотнього випий мене, наче символ добра незворотнього. Станься в мені тихим шепотом дня полохливого, вицвілим небом вербового світла похилого. Стань мені тим, хто б ніколи мене не виміняв, більше, ніж хтось із просто знайомим іменем. Ой, такі класні рядочки, такі, такі, такі класні. Знаєте, після цих рядочків я розумію, що вже 20 хвилин пройшло, але, ну, будь ласочка, ще 10 хвилин займу трошки вашого ефіру, якщо ви мене згодні трошки ще потерпіти. Напишіть, будь ласка, але навіть якщо ви напишете, що ви не згодні мене терпіти, я все одно буду читати вам свої рядки, тому що є в мене така, знаєте, вбудована функція. Я коли розганяюсь, то мене вже важко зупинити. Тому терпіть. Ще один мій вірш про кохання, про Про щось таке. Мур-мур-мур. Я називаю такі рядочки мур-мур-мур. Ось. Люблю цей вірш, тому слухайте. Я не знаю, хто він для тебе. Може, вітер, а може, злива, чи безмежна прозорість неба, нескінченність, в якій щаслива, мить, реальність, а може, казка, що в сузір'я складали зорі, чи найбільша твоя підказка, що знайшла у малюнках долі. Може, сон, що дні роздягає і цілує доторком струни, чи вогонь, що в серці палає та пророцтвом лягає в руни. Ангел, демон, що очі читає і глибину загортає в себе, чи ключ, що весну відчиняє. Я не знаю, а більше й не треба. Доброго ранку, доброго ранку всім, хто приєднується, хто приєднався. Знаєте, є ще одні <clears throat> рядочки, які я теж дуже-дуже люблю. На ці рядочки є пісня. І чесно скажу вам, що зараз ці рядочки я не читаю, а я їх співаю. Співаю і знаю, що багато хто з моїх подруг теж ці рядочки лише написаною музикою сприймає. І навіть коли чують, вони пошепки, я бачу, просто бачу, пошепки вони повторюють ці рядочки піснею. Обійми мене просто і тихо. Я втомилась сильною бути. Снігопадом зі мною дихай і тепло своє дай відчути. За усмішкою вечір ховаю, коли рвуться найтонші струни, і зимою серце вкриваю, щоб не чутно мелодій сурми. Подаруй мені квіти у зорях, дай відчути себе весною, стань світанком зі мною поряд. Обійми мене просто собою. От такі от рядочки, такі от. Люблю їх, люблю. Взагалі, всі рядочки, я рахую, які написані про кохання, вони не можуть бути негарними, вони не можуть бути до мурашок. Вони всі, всі, абсолютно всі рядочки, навіть ті, що без рим. Вони всі Наповнюють вони всі тільки зі світлом. Всі ми різні, всі ми, можливо, десь на екранах, фейсбуках нас бачать одними, а десь в глибині душі, десь поза екраном, поза звичайним життям. Звичайно, що в кожного є якісь свої демони, <laughs> є свої якісь темні сторони. І я б зараз хотіла ще один вірш прочитати. Теж це один із моїх таких улюблених віршів іще однієї моєї подруги, поетеси Оксани Решетник. І я вагалася між декількома віршами, але чогось все ж таки обрала цей. Можливо, просто тому, що останнім часом він мені такий якийсь надто, надто близький, певно. Тому вона так постійно сміється, ніби все життя сонцем сяє. Часом це навіть трохи бісить тих, хто зовсім її не знає, тих, хто бачить лише картинку і не має до серця ключик. Може, думають, пощастило і нічого її не мучить? Мучить, що аж кістки ламає. Та вона все ж радіє вперто тим маленьким моментам щастя і показує це відверто, бо те інше рве на частини і вбиває по міліметру. Та хіба хтось почути зможе тих примар, що на дні її серця? Якось так. Зараз, знаєте, ще вам прочитаю один свій вірш. Ці рядочки я написала в минулому році. Це от рядочки із серії «Поети мене зрозуміють», коли пишеться на одному диханні, коли ти, в принципі, особливо не задумовуєшся десь про риму, десь про якісь нюанси і правила напису віршів. Це просто були рядочки від серця, це просто десь був мій і крик душі, і побажання самій собі, і натхнення, і сила, і купа-купа всього в цих рядочках. Вони стали дуже важливими для мене і в певній мірі якоюсь відправною точкою деяких життєвих ситуацій. Тому ці рядочки зараз для мене просто як, знаєте, мантра, яку я періодично читаю, сама собі нагадую. І я думаю, що багато хто в цих рядочках впізнає себе. І, знаєте, відкрию вам маленьку таємницю. Я дуже мрію, щоб ці рядочки були не просто озвучені зі сцени, а, можливо, зіграні театралізовано, тому що хочеться ці рядочки хочеться не просто читати, їх хочеться грати на сцені. Коли падає ширма буденності, стихають овації та гаснуть софіти. Ти йдеш у гримерку, змиваєш з обличчя залежності від ролей, ставиш у вазу квіти. Чуєш, як тиша до тебе хилиться, обіймаєш її, дитинно всміхаєшся. Кажеш «привіт» тій, що на тебе у дзеркалі дивиться, з якою щодень зустрічаєшся. Гортаєш життєвих сценаріїв шлях. Не раз помирала ти і воскресала, пташко, збирала себе по шматочках, сльози ховала і йшла на сцену. Як би не було важко. Навчилась дякувати світанку, цінувати себе та віддавати світло. Навчилась ставити крапки і починати спочатку. Без образ. Біль відпускати вітру. П'єси нові попереду пишуться. І ти в головній ролі. Готуйся, пташечко. Скоро полудень. Чекай, і тіні з сонцем зустрінуться. Сяй. Та йди обирай нове платічко. Ну і що, будемо, певно, закінчувати. Щось я цей <laughs> трошечки мене зачепив. Кожного разу, чесно кажучи, читаючи цей вірш, я ніби проживаю його, але от щось я сьогодні така трошки романтична. Будемо закінчувати. Я дуже щаслива, що ви прийшли мене підтримати. Я дуже вас всіх люблю. Я дякую всім, хто є зі мною поряд. Я дякую всім, хто просто є світлом в нашому житті, в нашому сьогоденні. Будьте тим світлом. Допомагайте. Не забувайте бути корисними не лише для себе, але й для інших людей. І не тому, що, знаєте, як кажуть, закон карми, що це добро повертається. Не для того. Зробіть це не для когось, зробіть це для себе. Допомагайте нашим захисникам.
Тому що тим самим ви допомагаєте не їм, ви допомагаєте всім людям, нашій країні. Я знаю, що світло переможе однозначно. Тому, знаєте, я би хотіла, певно, закінчити віршем, присвячен. От я зараз ці рядочки, хоча вони були написані для певної людини, але я хочу присвятити саме зараз цей вірш, ці рядочки усім вам, усім тим, хто світло, усім тим, хто частинки, маленькі частинки великого Всесвіту. Будь тим літом, яке для тебе. Не чекай галасливих світанків. Хай не завжди вони смакують, та вони твої до останку. Хай скуйовдить вітер волосся, хай від щастя засяють очі. Напиши свою власну книгу, хай без рими, зате пророчу. Лиш не бійся іти босоніж, бо роса живильна, ти ж знаєш. Проживай це життя, як хочеш, так, як ніби ти крила маєш. Люблю вас, літайте, кохайте, живіть. Підтримуйте нашу країну, підтримуйте наших захисників, тому що тільки разом до перемоги. Не забувайте донатити, не забувайте молитись, не забувайте про те, що світло є в кожному з нас, кожен з нас світло. Сяйте. Дякую всім вам. Сподіваюсь, що ще зустрінемось в ефірах. Люблю вас. І завершую.